Бажаю здоров'я, шановні здобувачі освіти. Почнемо наш наступний урок. Тема уроку: територіальна цілісність держави, національний супротив. Ми часто чуємо в новинах про оборону України, але за цим гучним заголовком стоїть щось набагато глибше, ніж просто армія. Це ціла система. Отже, в сьогоднішньому розборі ми зазирнемо, так би мовити, за лаштунки і подивимось, як же насправді влаштований цей національний супротив. І це, звісно, підводить нас до головного питання. Як же ціле суспільство, мільйони абсолютно різних людей можуть організуватися в єдиний злагоджений оборонний механізм? А от саме на це питання ми сьогодні і спробуємо знайти відповідь. Але знаєте, перш ніж говорити про те, як захищатися, треба чітко зрозуміти, що саме ми захищаємо. І в основі абсолютно будь-якої стратегії, а тим паче в стратегії оборони, лежить один ключовий фундаментальний принцип. І цей принцип – територіальна цілісність. Звучить трохи пафосно або офіційно, але насправді ідея дуже проста і водночас неймовірно потужна. Це, по суті, фундамент, на якому тримається будь-яка держава. Йдеться про те, що територія країни єдина, неподільна, а кордони священні, недоторканні. Без цього просто не може бути суверенітету, ні безпеки, нічого не може бути. Причому це ж не просто якась абстрактна красива ідея. Цей принцип буквально викарбуваний в камені, в основному законі, в Конституції України. Там чорним по білому написано: територія є цілісною і недоторканною. Це, власне, і є та юридична основа, той фундамент, на якому стоїть обов'язок захищати свою землю. Добре, з чому ми розібралися? А тепер найцікавіше, як? Як же ж така ось ідея про територіальну цілісність перетворюється на конкретний робочий план дій? <clears throat> Як це працює на практиці? Ось тут і з'являється поняття національного супротиву. Ця концепція, яка, знаєте, виходить далеко за межі традиційної армії. Вона перетворює оборону на справу абсолютно всього суспільства і робить це через три ключових кроки. Перше – це масове залучення населення. Друге – це скоординована протидія агресору по всій, абсолютно по всій території. І третє, що, мабуть, найважливіше, це всеохопна підготовка громадян до будь-яких навіть найгірших сценаріїв. Треба розуміти, що така система не з'явилась на порожньому місці.
Не за одну ніч її створили. Вона пройшла довгий шлях, і все починалося із загального обов'язку захищати батьківщину, прописаного ще в Конституції 96-го року. А от у 21-му році все стало набагато серйозніше. З'явився чіткий деталізований закон і відповідна воєнна стратегія. Це, по суті, показує, як ідея еволюціонувала в конкретний продуманий план дій. Гаразд, давайте зануримось глибше в саму структуру, як це все влаштовано. Так от, уся ця система національного супротиву тримається на трьох, скажімо, стовпах. Зараз розглянемо кожен із них детальніше. Отже, ось вони, ці три стовпи. По-перше, територіальна оборона. Це ті, хто захищає, так би мовити, тут і зараз, в своїх громадах, в своїх будинках. По-друге, це рух опору. Він діє в тіні і вже на окупованих територіях. І третє – підготовка громадян. Це, можна сказати, фундамент, без якого перші два стовпи просто не встоять. Бачите, три абсолютно різні функції, але мета у цих функцій одна, і вона єдина. Почнемо з першого, мабуть, найпомітнішого стовпа – це територіальної оборони. Суть ідеї дуже проста. Проста, як двері. Мій дім, моя фортеця. Тобто ця система, де підготовлені місцеві жителі беруть на себе відповідальність за захист своїх же громад, своїх вулиць, важливих об'єктів, інфраструктури. І завдання у них максимально практичні, прості і приземлені. Думайте про це так. Охорона місцевого мосту чи місцевої електростанції, боротьба з диверсантами, які можуть з'явитися в посадці за селом, підтримання порядку на вулицях рідного міста – це і є захист власного дому в прямому, буквальному сенсі цього слова. І тепер на хвилинку уявимо масштаби. Це ж не кілька десятків ентузіастів. І йдеться про сотні тисяч людей, сотні тисяч добровольців, які стали до лав територіальної оборони станом на 22 рік. Цифра, яка справді вражає. І це не просто в одному або в двох містах. Ця мережа охопила 25 регіонів, тобто практично всю країну. Це важливо зрозуміти. Це не якась локальна ініціатива, це справжня загальнонаціональна оборонна структура. Добре, з першим стовпом розібралися. Тепер перейдемо до другого.
Він діє, скажімо так, у тіні. Його робота набагато менш помітна, але від того не менш важливіша, ніж першого стовпа. Мова йде про рух опору. Хто це такі? Ну, по суті, це очі, вуха армії, які знаходяться глибоко за лінією фронту. Їхня робота – це збирати розвіддані, вшановувати, влаштовувати диверсії, щоб перервати логістику ворога, боротися, постійно підривати моральний дух окупаційних сил. Це тиха, непомітна, але неймовірно ефективна робота. І ось ми прийшли до третього стовпа, до того самого фундаменту, про який я вже казав. Це підготовка громадян до супротиву. Адже логіка дуже проста. Рух опору не зможуть бути насправді ефективним, якщо ним будуть займатися звичайні люди, які не підготовлені. Що і як робити в кризовій ситуації. І поглянемо, це ж не просто якась військова муштра, біг з перешкодами, це тактична медицина, це базове забезпечення, базове поводження зі зброєю, навички виживання, патріотичне виховання. Головна мета – дати кожній людині необхідний мінімум знань, щоб вона не панікувала, могла бути корисною, коли настане час. І знову ж таки, це не просто плани на папері. Ось конкретний приклад. Ірпінська громада. Лише там понад 1000 людей пройшли курси і не просто прослухали лекцію, а отримали більше 100 годин практичної підготовки. Просто вдумайтесь на мить, якийсь неймовірний масштаб підготовки на рівні однієї єдиної громади. Гаразд, ми поговорили про структуру, закони, принципи. Це все дуже важливо. Але будь-яка, навіть найкраща система – це просто схема на папері, доки її не наповнять люди. То що ж вони, ці люди? Хто втілює всю цю ідею національного супротиву в реальне життя? Історії цих людей вражають. Візьмемо, до прикладу, одну з тих історій, яка мені відома, це історія людини з псевдонимом Остап. Отже, Остап – це не кадровий військовий, не спецпризначенець, він айтішник з Херсона. Він просто зробив те, що вмів найкраще, використав свої професіональні навички. Він зламав систему зв'язку окупантів і почав передавати Збройним силам просто безцінну інформацію. І результат. Завдяки його роботі було скоординовано понад 50 успішних ударів по ворожих цілях. Ось вам і обличчя сучасного цифрового партизана. Але є і інший, не менш важливий типаж у цій історії. Це доброволець-захисник. І хто це? Це вчителі, лікарі, підприємці, фермери, звичайні люди, Ті, хто ще вчора жив своїм звичайним життям, а сьогодні стали першою лінією оборони у своїх рідних містах і селах. Саме вони захищали критичну інфраструктуру, рятували цивільних і, найголовніше, стримували просування ворога, виграючи такий дорогоцінний час для Збройних сил України. Їхній внесок, його просто неможливо переоцінити. Отже, давайте складемо всі ці пазли докупи. Є правова база, є три чіткі стовпи: це тероборона, рух опору і підготовка громадян. І є людський фактор, реальні люди на місцях. І ось коли все це поєднується, ми бачимо цілісну картину. І картина ця веде нас до одного ключового висновку. Ідея національного супротиву, по суті, руйнує старий міф, що захист країни – це справа виключно армії. Ні. Ця система перетворює оборону на спільну відповідальність усього суспільства. Кожен на своєму місці, у кожного є своя роль. І, здається, саме в цьому і полягає головна справжня сила цієї концепції. І все це, зрештою, призводить нас до одного, можливо, філософського питання. А в чому ж тоді насправді полягає справжня сила нації? Можливо, не тільки в кількості танків та літаків, а в єдності і готовності мільйонів звичайних громадян стати пліч-опліч, щоб разом захищати свою землю. Це, мабуть, те питання, над яким кожному варто замислитись. На цьому все. До нових зустрічей!